Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 4 липня, слава Україні! І так, друзі, основна помилка всього сезону – це форми для заливки ППУ вулів. Проблема, не проблема, а сама помилка заключилась не в тому, що я помилився в процесі изготовлення самих форм, а проблема заключається в тому, помилка, в тому, що я набрав замовлення, котрі не можу виконати. Я знаю, що я літом буду зайнятий і не зможу то робити. Все ж таки людям питався донести, що літом я дуже мало на них буду уділяти час, і так воно і є насправді. Замовлення я наприймав, якісь деталі поначерчував, ну, самі проекти понамальовував, декотрі деталі от повирізував, декотрі, ну, навіть розпочав, скажімо так, зборку. Ну, все, на сьому заглохло, бо далі не маю часу. В цих деталях трошки змінив механізм зажиму, так як ну, в процесі експлуатації своїх форм, ті, що вон ззаді стоять, друзі, зрозумів, що сам механізм зажиму повинен бути, скажімо так, ну, інакший. І тут його трошки змінив, але не доходять руки, щоб дособирати. Так що, друзі, от таку допустив помилку. І, исходя із того, що зробив помилку, а я людина не дурна, я на помилках питався, ну, вчитися. І от зараз цей ролик знімаю для того, щоб озвучити вам, що є вакансія для такої роботи. Може, когось буде цікавити. Така робота буде заключатися совмісно, бо тут треба прийняти замовлення, треба спроєктувати саму конструкцію, відповідати за порізку, розрахувати її вартість, домовитися про конечну вартість для клієнта. В конечному ітогі потрібно це все собрати до кучі, щоб це все працювало. Ну, коротше, потрібна людина, котра б могла із готових деталей собрати, ну, скажімо так, определенні форми. От, наприклад, от є такий металолом, і з нього, наприклад, от потрібно зібрати таку от форму. Якщо, друзі, когось цікавить, пишіть мені на Viber або дзвоніть, будемо домовлятися. Так як я зрозумів, що на літо я вже час не маю, форму вже прийняв, ну, деяку кількість, скажімо так. Якщо хтось зараз буде писати стосовно того, що О, так зачем чекати такі форми, вони, во-перше, дорогі, а дерев'яні нічим не хуже. Друзі, я не буду сперечатися по цьому поводу, я вам просто наведу приклад в тому, що декотрі хлопці, котрі замовили зараз у нас корпуси для лиття корпусів, форми для лиття корпусів, вже мають фанерні форми і вирішили все ж таки заказати металеві. Так як, ну, дерев'яні форми працюють, але не кожен на них годен працювати. От я, наприклад, в частності теж. Я коли років 7-8 назад задався целью заливки ППУ вулів, я точно так же, от як зараз хлопці роблять фанерні форми, точно так же я зробив свою форму, вилив один 145 корпус, зрозумів, що така робота мені нахрен не нужна, мені проще дешевше купити в магазині, і все. Викинув форму, залишки компонентів продав ще одному хлопцю, котрий теж загорівся був виготовленням собі форми. От залишок форм, ой, кажу, компонентів ізбавився, і на цьому моя історія з фанерними формами закінчилася. Так як, ну, не кожен зможе на них працювати. Бо так, друзі. Бо так. Хтось хоче працювати, бо йому було комфортно, удобно, не згинатися, не розгинатися, кувалдою не бити, скажімо так, і тому подібне. А когось устраює така робота. Ну, і то і люди поділилися, не можу тут нікого по цьому поводу критикувати, погано, не погано, хороше, не хороше. По великому рахунку, як це, получається опалубка для заливки піни, для подальшої уплотнення і, скажімо так, виймання готової деталі, так і та форма такі ж точно функції тримлє. Тільки якщо тут, наприклад, ну, воно працює там, так і там інакше. Все, тут люди розділилися в два лагеря. Одні готові так працювати, одні не готові. От зараз людина придбала, попрацювала, скажімо так, вкус ППУ він вже понюхав. В плані того, що це рентабельність пасіки повишає в декілька разів, так як собівартість починає трошки падати і, можливо, все ж таки бути на плаву, скажімо так, так як зимовка покращується, поїдання кормів покращується, ну, зменшується і тому подібне. В конечному итоге собівартість конечного продукту, будь то маткар, будь то медовик, паде і в конечному итоге якусь копійку може зекономити і покласти в кишеню. А от працювати на цих формах він не хотів, бо це муторна, скажімо так, робота. От як для мене, так і для нього там вияснилося. І, ну, кстати, і не один, багато людей, котрі дзвонять, все ж таки за форму. Ну, давайте так, процентів 30 людей, котрі дзвонили за форми, вже мають фанерні, і вони хотять далі заливати, але вже хотять заливати більш, скажімо так, Більш, як би це назвати правильніше, більш, ну, коротше, от таким методом. Бо не можу сказати, що це більш якісне чи неякісне, неважно. В конечному итоге у вас виходить отвір, в котрий потрібно залити жидкість. Нічого не міняється, будь то дерев'яна, будь то металева, чи то отвір, чи то снята кришка, без різниці. Вам потрібно якісно змішати на чому-небудь і встигнути вилити. Потім закрити, і потім настає саме важливе. Треба розібрати. І якщо у вас розборка йде, ви берете монтировочку і зовсім не прикладаєте сили, ви не потієте, говорю, цією формою, або ви берете і трошки все ж таки вам потрібно, ну, попрацювати. Звісно, що хтось... От, все. Річ іде, якщо когось цікавить зборка таких корпусів, ну, різної конструкції, бо є різні. От зараз у нас на проєкті це десятирамочник під власні розміри, то десятирамочник під власні розміри. Зараз є ще 145-й десятирамочник під власні розміри, і є ще десятирамочник Хімекселентовський, то вже стандартний. Є ще, по-моєму, восьмирамочник. Все корпуса. Коротше, по великому рахунку, все під власні розміри йде. Кожен хоче своє щось, і от в такому плані. Так що, якщо когось цікавить така співпраця, я малюю проект, відповідаю за порізку, за дальнейший конструктив в процесі, скажімо так, дальнейшей експлуатації. Ваша робота тільки якісно то подшліфувати, бо де-не-де залишаються якісь, скажімо так, заусениці, котрі потрібно подшліфувати, подогнати, десь щось подшліфувати, подігнати, зварити, все гарно закріпити, би то працювало, та й все, пофарбувати і віддати клієнту. Так що, якщо когось цікавить, дзвоніть 050 53 90 738. Я розумів, що я на це не маю час, навіть якщо зараз я ну, не буду їх робити і тільки почну в кінці сезону, а це, грубо говоря, конець вересня, туди, коли ми вже розформуємо нуклеусний парк, загодуємо сім'ї, здоймемо кормушки з них після загодовки і тому подібне, обробимо бджіл від кліща, там тиждень дамо собі на відпочинок, так як сезон все ж таки виматує. І якщо навіть це буде кінець вересня і ми почнемо до роботи, так мені на сьогоднішній день вже треба велику кількість нуклеусів. Так як в будь-якому випадку я весь нуклеусний парк буду цього року переводити на свої нуклеуси. Зараз вже є деяка кількість замовлень на нові нуклеуси. І я просто-напросто, якщо встану робити форми, я не буду встигати робити нуклеуси.
А для мене важніше все ж таки зробити собі нуклеус. Так що навіть якщо встану в кінці сезону, воно навіть і туди мені буде не зовсім підходити під темп життя, скажімо так, і свої дальніші плани. І навіть трошки вже, скажімо так, шкодую, що озвучив дану пропозицію, так як дійсно на неї не маю часу. Так як зима, по великому рахунку, не така довга, а у нас маткарів вона ще курша получається, бо якщо ми закінчимо конець вересня, та вже в квітню, якому квітню, березню вже потрошки щось працюємо. І у нас виходить жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. Все, залишається 5 місяців, а із цих 5 місяців потрібно і для себе щось зробити. Це як навощити рамки, це як навіть ті ж нуклеуси налити і багато-багато другої роботи. Так що в ніякі, ну, нема часу, скажімо так, на сісі. Та людина, котра, ну, цього року мені допомагала в монтажі цих форм, вона працювала, ну, буду відвертий, над нею треба було стояти. А от за рахунок того, що у мене немає вільного часу, зараз їй не можна довірити це збирати, бо над ним треба стояти. Бо щоб потім не ісправляти помилки, бо, друзі, от, наприклад, можеш от зварити от так, да? Де нема, а ну, буде різко. Ну, коротше, де не буде ніякої щельки, да? Отак, бачимо гарно. А можеш зварити так, що буде щель в міліметрову. І це в дальнішому буде, ну, коротше, такі нюанси. Такі нюанси. І їх треба от таку людину, котра би могла якісно то збирати. Все, друзі, запропонував таку співпрацю, кого цікавить, дзвонить. На цьому буду завершити. Слава Україні!